Алло, доброго вечора.
Добрий.
Це пані Лілія, так?
Так, слухаю вас.
А з вами спілкується Анна Калаур, я журналістка порталу «Четверта влада». Справа в тому, що наш...
Ще раз, я десь почула ваше прізвище.
Алло, чуєте? Анна Калаур, журналістка порталу...
Анна Калаур?
Так, журналістка порталу «Четверта влада».
Угу.
Справа в тому, що наш редактор підготував позов до суду з приводу ваших висловлювань у соцмережах, і я саме зараз готую про це матеріал.
Так, слухаю вас. Так. Угу.
І у зв'язку з цим, щоб інформація була максимально об'єктивна, хочу вас запитати, чи є у вас, чи є а, ваші неправдиві висловлювання в соцмережах стосовно Володимира Торбіча помстою йому за критичні до вас статті?
Слухайте, я вас дуже погано чую. Не так швидко говорить і чуть-чуть, е, ну, тих, тих, да, бо я не, не розумію, що ви сказали.
Ага.
Так, ви е, готуєте позов.
Алло, дивіться.
Стосовно е, е, чого ви готуєте позов?
Стосовно ваших критичних матеріалів у соцмережах, а по віднош...
Яких саме? Це не матеріали, це моя <laughs> точка зору, це судження.
Ну так, добре, це ваші судження, але я хочу запитати у вас, чи є це помстою, по-перше, порталу за те, що були статті, в яких ви проскакували, і також чи готові ви захищати свою ем, себе в суді?
Це. Аня, е, про яку помсту ви говорите? Я хочу потрапити до вашої редакції. Всього-навсього у мене таке велике бажання. Чи готові ви прийняти мене в редакції е, порталу «Четверта влада»?
Угу. Ну, я це розумію, але я вам конкретно от питання поставила, якби.
Я вам конкретно відповідаю на питання. Я, в мене ніякої помсти немає, я хочу потрапити до вас на портал «Четверта влада». Редакція у вас є? Офіс є у вас?
А, є у нас, є у нас і офіс, і редакція.
Скажіть, будь ласка, коли ви готові? От чудово, що ви мені позвонили. Коли готові до мене прийняти?
Ну, на ці питання не я буду відповідати, а якби керівництво. І в мене ще...
Ні, ну так ви ж, ви ж ви працюєте там на порталі?
Я, я працюю, звичайно.
А де у вас, де у вас робоче місце? Скажіть, будь ласка.
А я вам, на жаль, не можу зараз сказати це. В мене ще було у вас...
Почекай, хвилиночку, хвилиночку. Як ви не можете сказати, що де ваше робоче місце, Аня? Ви працюєте, ви працюєте в редакції.
А, зараз я вам не можу повідомити.
<laughs> Ви працюєте в редакції.
Так, я знаю, що я працюю в редакції.
То де ваше робоче місце, Аня?
У місті Рівному працюю я. Дивіться, в мене ще одне питання до вас було. І чи готові ви все ж таки в суді доводити правдивість своїх висловлювань? Алло.
Так, так, я слухаю вас.
Чи готові ви будете в суді тоді доводити правдивість своїх висловлювань?
Аня, ви не відповіли на моє запитання. Я хочу знати. Я, по-перше, перше, перше чую про вас.
Угу.
Розумієте, ви не, ви не сказали, де ви працюєте, де ваш офіс, де ви знаходитесь, де, з якої редакції ви дзвоните.
Ну, я вам повідомила, що я журналістка порталу «Четверта влада».
Я зараз, я готова захищати вас. Ви розумієте, що ви, буде, ви зараз у мене берете що? Інтерв'ю? Чи чому ви, ви телефонуєте до мене?
Дивіться, я вам кажу, що я готую матеріал про те, що наш редактор буде позиватись до суду стосовно ваших висловлювань у соцмережах.
Та чудово, але ви навіть хочете сказати, хто ви і звідки, і де, ваш, де ваше робоче місце.
Ем, дивіться, справа в тому, що я одразу представилась і, і сказала, хто я.
Так. І не знаєте, де ви працюєте, і не готові відповісти.
Ні, я знаю, я знаю, що...
Ви скажіть, будь ласка, ви на зарплаті працюєте у Володимира Торбіча?
Ну, це зрозуміло, але чому зразу?
Ви на зарплаті у нього?
А, ну, це якби звичайно. Але дивіться, чому ви ці питання задаєте, якщо я вас зовсім інше хотіла з'ясувати?
Ні, почекайте, ну що, як би звати...
Для об'єктивності матеріалу.
Я, та, почекайте, я, я, я з яким представником? І там, я так розумію, є портал «Четверта влада», так? Є головний редактор і є журналісти. Ви найняті на роботу, ви працюєте там а, як? По договору. Ну, ви можете мені зараз відповісти, з ким я розмовляю взагалі? Тому що, ну, розумієте, будь-яка людина може назватися.
Я сказала, що я журналіст.
Я хочу завтра, якщо ви готові взяти у мене інтерв'ю, давайте тоді я до вас підійду в редакцію і поспілкуюся з вами. Ви готові мені надати час?
Скажіть, я розумію, що ви хочете, давайте ми це пізніше з'ясуємо. Зараз прямо мені треба написати матеріал, і я вас прошу конкретно відповісти на питання, які я вже назвала.
Яке конкретно питання?
А, перше питання – це чи готові ви в суді доводити правдивість своїх висловлювань у соцмережах стосовно нашого порталу і так само Володимира Торбіча?
Е, ніяких, ще раз вам пояснюю, я не розумію взагалі, про що ви мене, про які висловлювання ви мене питаєте.
А, зокрема, пости у Фейсбуці, які у вас часто були.
І про стосовно іншого, там про якусь помсту, це взагалі смішно, Аня. Ніякої помсти немає. Я просто хочу побувати.
Ну,
Я ж написала там чітко і ясно у е, вашому, е, в теж, якщо ви маєте на увазі цей пост саме, що я хочу потрапити до вас в редакцію «Четвертої влади». Всього-навсього. Якщо ви готові за це позиватися, будь ласка, я готова за це, саме за це позиватися, тому що мене туди ніхто не хоче пускати, я так розумію, так? Ви мені не відповіли на запитання.
я й не, не буду на це питання відповідати.
Чому? Ну, я вас, я, а, скажіть, будь ласка, ви зараз у мене берете інтерв'ю?
А, це не інтерв'ю, це заради того, щоб інформація була об'єктивна максимально.
Ви зараз мене записуєте на диктофон?
А, чому я маю відповідати? Ну, звичайно. Але,
Ви мене записуєте, так, на диктофон? А чому ви мене не попередили, що ви мене записуєте на диктофон?
а, дивіться, я не те, щоб вас записую, але просто для того, щоб максимально точно передати ваші висловлювання, я фіксую все ж таки інформацію.
Е, Анечка, я вас теж пишу зараз на диктофон. Ви розумієте? Ви не відповіли на жодне е, мою просьбу. Я вас попередила, ви мене не попередили.
А скажіть, будь ласка, чому я маю на них відповідати?
А чому я маю відповідати на... на е,
Ну, тому що вас безпосередньо стосується моя публікація, і для того, щоб вашу думку представити мені, я вам повідомила.
яка ваша публікація? Я вам ще раз кажу, ви, якщо хочете брати в мене якийсь е, коментар, то, будь ласка, зустрічайтесь зі мною. Зустрічайтесь зі мною по телефону, я вас не знаю, ви, ви абсолютно не показали мені жодне посвідчення, ви не запросили мене в редакцію до себе, не показали своє робоче місце, ви навіть не хочете сказати, де ви працюєте і де у вас робоче місце.
Ну, дивіться, я вас хочу спитати таке. Якби вийшла публікація про вас, і там нема вашого коментаря, ви були би не проти, так я розумію?
Так. Так.
От правильно по журналістських стандартах, щоб я до вас зателефонувала і спитала вашу думку.
Я вас так само буду позиватися до суду, звичайно.
Я до, я до вас зателефонувала і спитала.
Я подам позов в суд, якщо не буде мого офіційного коментаря, подам на, подам на вас в суд. Так як це я робила е, і раніше. Я буду подавати на вас в суд.
Добре, дякую вам, до побачення.
<laughs> До побачення.